І перш ніж перейти до перегляду тижнепису, пропоную невеличку розминку. Я розпочинаю фразу, а ви її продовжуєте. 19, 19, 19. Молодці! Тепер ви готові до перегляду тижнепису Металіста 1925. Сьогодні повернення з Буковини з перемогою. Жіноча команда гарантувала участь у Лізі чемпіонів. Металіст 1925 Б не зміг продовжити безпрограшну серію. І Металіст 1925 Ю-17 став єдиною командою, яка пройшла шлях у груповому етапі вищої ліги ДЮФЛУ виключно з перемог. Після нічиєї у дербі Металіст 1925 поїхав на Буковину. У Чернівцях справи пішли не дуже. Після нещасного випадку м'яч опинився у сітці воріт Металіста 1925. Але команда тримала себе у руках, пам'ятаючи про перевагу у класі, і дуже швидко змогла відповісти. Класна комбінація, Декапінус прострілив, Мба розумно пропустив, а Юрченко розкішно завершив. На цьому харківська команда не зупинилася, і Рашиця, опинившись у ситуації один в один, завдав дивовижного удару, який уже стає фірмовим для українського футболу. Зміщення зліва в напрямку центру та неймовірний удар у дальню дев'ятку. Буковина далі намагалася, звісно, врятуватися, благо часу було багато. Проте, здається, швидше Металіст 1925 міг забивати ще. У підсумку виїзна перемога 2-1, яка у комбінації з невдачами конкурентів дозволяє Металісту 1925 піднятися на бажану другу позицію у турнірній таблиці. Попереду два кроки. У жіночій вищій лізі грали матчі передостаннього туру. Другий Металіст 1925 приймав третій Колос, що відставав на 3 очки. І у випадку своєї перемоги випереджав би харківок у турнірній таблиці. Але підопічні Володимира П'ятенка з перших хвилин взяли контроль над м'ячем та грою до своїх рук, ну і ніг. Втім, забити не вдавалося, зокрема після удару Молодюк зі штрафного м'яч вкотре влучає в поперечку. І на перерву команди пішли за нічийного результату. А ось початок другого тайму видався ударним для Металіста 1925. Спочатку Гірин вивела команду вперед, а потім Петрик влучним ударом подвоїла перевагу. Після цього суперниці ще й залишилися у меншості. Відтак Металіст 1925 за тур до завершення чемпіонату гарантував собі щонайменше другу позицію та участь у Лізі чемпіонів. Малесенькі шанси залишаються й на золото, але для цього Ворскла в останньому турі має програти Шахтарю, а полтавки не зазнали жодної поразки в сезоні. І Металіст 1925 має відіграти різницю забитих та пропущених у 9 м'ячів.
І з Колосом не прощаємося, з ними ще зіграємо в півфіналі Кубка України. Попередження, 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 ну і так 14 разів, а потім ще й дві червоних. Це основна тема матчу Металіста 1925 Б проти лідера другої ліги Колоса 2. 14 попереджень, 2 вилучення, пенальті, ну і 7 голів, з яких, на жаль, лише 2 у ворота Колоса. З іншого боку, така перевага суперників не зовсім відображає те, що відбувалося на футбольному полі. Попереду у другій лізі заключний тур чемпіонату. І минулого тижня відбулися заключні матчі регулярного чемпіонату у вищій лізі ДЮФЛ. Команди найкращої академії дивізіону Металіста 1925 грали проти столичного Восхода. Ю-17 та Ю-15 приймали суперників. Найстарші здобули перемогу 5-1. З дублем Григор'єва, голами Криштопи, Захарова та Теплюка. Ю-15 також здобули переконливу перемогу 3-0. Забивали Марков, Дмитроченко та Посухівський. Команди Ю-16 та Ю-14 грали на виїзді проти Восхода. Хлопці до 16 років не змогли забити, ну, але й не пропустили, нічия 0-0. Наймолодша академічна команда підтримала переможну ходу клубу 4-0 завдяки голам Григоряка, Костяка, Зайкіна та Величка. У першій лізі ДЮФЛУ Металіст 1925 2 Ю-17 уже зіграв перший матч плей-офф, вигравши на виїзді у Криворізького Пенуала 2-1. Вольову перемогу здобуто завдяки голам Істоміна та Пушкаря. І до подій уже цього тижня. Металіст 1925 у суботу у заключному домашньому матчі чемпіонату прийматиме уже переможців першої ліги «Епіцентр». Купуйте квиточки і до зустрічі на стадіоні. Уже в п'ятницю жіноча команда зіграє заключний матч чемпіонату на виїзді проти Ладомира. У суботу останній матч сезону Металіста 1925 Б. Підопічні Карпенка приймають Вінницьку Ниву. І до справ академії. Друга команда Ю-17 зіграє матч відповідь проти Пенуала. І для всіх вікових категорій академії у вищій лізі розпочинається стадія плей-офф. У 1/8 Ю-14 гратимуть проти запорізького Металурга. Ю-15 змагатимуться з олександрійським Аметистом, Ю-16 боротимуться з сумською Барсою, а суперником Ю-17 також стане Аметист. Бажаємо усім клубним командам перемог цього тижня. Свої слова підтримки пишіть у коментарях до відео, ставте вподобаєчку, підписуйтеся та вболівайте за Металіст 1925. До зустрічі!